Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні у нас субота, але я працюю. Зараз приїхала метро Наукова. В цьому районі будемо шукати квартиру клієнтам. Клієнти у мене зараз приїхали з другого міста, це з Охтирки. Так, шукаємо квартири одно- або двокімнатне до 27-28 тисяч. Коротше, чим дешевше, тим краще. Ви не перемикайтеся, вам покажу все першим. До зв'язочку. Я прийшла, перший варіант, будемо дивитися ось в цьому будинку. Це у нас шостий поверх, однокімнатна квартира. Тут дуже гарне планування, два балкона, площа квартири 37 метрів, ціна 24 тисячі.
Квартира розташована на сьомому поверсі, вона без ремонту, але дуже гарне планування. Кухня та кімната на різні сторони. Кімната 17 метрів, вона з балконом. Так, санвузол окремий, є комора і кухня також з балконом. Кімната світла. Ціна квартири 24 тисячі доларів. Тут ось такий балкон. Так, і санвузол. Труби нові. Площа 37 метрів.
Друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Варіант номер один. Нам сподобався, сподобалося планування, сподобалося місце розташування. Тому ми запропонували власнику 22 тисячі доларів. Яку дадуть нам відповідь, ми ще не знаємо, тому чекаємо. Їдемо далі дивитися наступні варіанти.
Варіант номер два. Будемо дивитися ось в цьому будинку. П'ятий поверх, 29 метрів. Ціна 25 500. Так, відео я не зняла, тому покажу тільки фото. Площа квартири 29 метрів, поверх п'ятий, житловий стан гарний. Ну, ось така приємна, чистенька квартира.
Рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Хочу звернути вашу увагу, що на цьому об'єкті була черга. Ми були другі чи треті. Багато, багато було людей, хто хотів подивитися цю квартиру. Так, нам ця квартира не сподобалася. Не сподобалася, тому що маленький коридор, Не сподобалося її планування, тому що перед цим ми подивилися гораздо краще планування. От тому ми їдемо далі на третій об'єкт. Не перемикайтеся.
Варіант номер 3 – це двокімнатна квартира, яка знаходиться по вулиці Отакара Яроша. Кухня, тут гарний житловий стан, санвузол і дві окремі кімнати. Це вже двокімнатна квартира. Площа квартири 44 метри. Так, ця кімната з балконом. Четвертий поверх п'ятиповерхового будинку. І ціна цієї квартири 25 тисяч доларів. На мій погляд, дуже гарна ціна для такої квартири і для місця розташування, гарне місце розташування.
Друзі, ця квартира нам сподобалася, але теж хочу звернути вашу увагу, там теж була черга, за нами ще дивилися клієнти. Що коїться? Що коїться? Я не розумію, чому сьогодні черги, чи може вони завжди. Так, квартири розбирають як гарячі пиріжки. Тому поспішайте. Квартира нам сподобалася. Ну, єдиний мінус цієї квартири це моїм клієнтам дуже висока, четвертий поверх. Ну, не хочуть розглядати. Але квартира вогонь, дві окремі кімнати, кухня, трішки більше її зробили. Ну, гарний житловий стан, ну і плюс гарний район. Ну, але нам не підходить поверх. Тому ми їдемо далі.
Так, варіант номер 4, ось такий будинок. І такий двір. Так, це у нас санвузол такий чистенький, гарненький. Ця квартира розташована також на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку. Кімнати окремі. А це у нас <clears throat> кухня. В будинку є газ. І ціна цієї квартири 27 500 доларів. Вона була на сьогодні у нас найдорожча. Так, це одна кімната, коридор, і це друга кімната з балконом, але тут Дуже гарне місце розташування, 2 хвилини від метро 23 серпня.
І знову моя рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Ця квартира нам не сподобалася. Чому не сподобалася? Тому що навіть висока ціна, багато там не вступають, і тому перед цим ми дивилися гораздо кращі варіанти. Тому чекаємо відповіді від першого продавця і будемо ще дивитися варіанти. Що хочу вам казати. За сьогодні ми подивилися 4 квартири, відстояли чергу на ці квартири. І мої клієнти, вони приїхали з другого міста, з Охтирки. Люди їдуть до Харкова, вони купують. У мене були клієнти із Краматорська, із Києва. Тому не все так погано, Харків найкращий. Хто хоче купити квартиру в Харкові, звертайтесь, будь ласка. Але я хочу додати, що я працюю тільки по договору і тільки по предоплаті. Тому кому цікава така співпраця, будь ласка, завжди на зв'язочку. Всім гарних вихідних. Друзі, ми з вами відпрацювали разом, тому разом будемо зараз пити каву. Сьогодні у мене ось така кава капучино і ось такий фісташковий тортик. Всім гарних вихідних!